Дякую, доброго дня. Рік тому я завів перший твіттер-аккаунт і е, задав в пошук два слова «Україна» і «наука». І перший твіт, який мені видало в пошуку, був ось такий. Тобто не український науковець, не академік, людина з культури, так, зацікавилась питанням, чи існує українська наукова інтелігенція в конкретній кількості людей. Ну і давайте спробуємо з вами сьогодні дати відповідь на це питання і дати відповідь на те питання, чи можуть соціальні медіа якимось чином допомогти українським науковцям таку спільноту створити. Зараз ми перевіримо, хто уважно слухав доповідь попереднього доповідача. Я попрошу підняти руки тих, хто вважає, що українсь... науковців в Україні понад сто тисяч.
Нормальних чи офіційних?
Ні, ну науковців, офіційних, скажімо. От, о, скільки, так, ну, десь половина залу. Добре, хто вважає, що менше ста тисяч? Ну, теж приблизно половина залу. Значить, справді, профспілка працівників науки і освіти в Україні об'єднує понад два мільйони осіб. З них науковців з вченими ступенями, як говорив попередній доповідач, це понад, понад сто тисяч. Там десь дев'яносто майже тисяч кандидатів науки, ще десь майже двадцять тисяч докторів наук. Але, на жаль, тут є велика проблема. Справа в тому, що профспілка, на жаль, це не, не спільнота. Тому що одним із ключових моментів, одним із, одною з ключових ознак спільноти і науковців теж, це є зв'язок і усвідомлення загальних цілей. І це дуже важливо. Якщо між двома мільйонами науковців немає ніякого зв'язку, вони один одного не чують, не розуміють, спільноти наукової в Україні немає. Як же ж науковці спілкуються? Ну, перше, що приходить на думку, це наукові публікації. Там є заголовок, це все дуже добре, але найважливіше, що є в будь-якій науковій публікації, це використана література. І насправді використана література важлива тим, що вона дозволяє простежити, які ж статті ви читаєте, тобто які науковці для вас є авторитетом, і які науков... і для кого з науковців авторитетом являєтеся ви. Тобто, якщо вас цитують, значить ви вчений, відомий, поважний і ваші думки заслуговують на увагу. Якщо вас не цитують, відповідно, ефект протилежний. Ну і порівнюючи, а повірте, в світі є дуже багато систем, які дозволяють кількісно порахувати такі цифри, утворюються ось такі графи, де, наприклад, от зараз модно говорити про стовбурові клітини популярні, як панацея від усіх бід, то побудувавши такий граф, можна чітко простежити, що от є люди, які є визнані експерти, так? Є люди, які трошки менше експерти, є люди, які теж займаються цією проблемою, скажімо так, не постійно, можливо, не так сильно. Ну і є ціла низка людей, які там з ними співпрацюють, скажімо так. Ось такі карти цитувань дозволяють дуже просто визначити, наскільки той чи інший вчений є ефективним і є корисним для суспільства. І насправді ось така от візуалізація дуже добре знайома людям, які працюють з соціальними мережами. Адже насправді публікації наукові – це є один зі способів візуалізації соціальних зв'язків, зв'язків між науковцями. Це були публікації. Як же ж воно відбувається у нас? Ну, середньостатистичний, скажімо так, в топ десять наш університет, який входить в Україні, публікує тисячу статей на рік і приблизно має два цитування на одну статтю. Такий же самий, такого ж самого міста, університет німецький міста Майнц публікує в п'ять разів більше статей і має в той самий рік десять цитувань на статтю. Тобто спілкування між вченими в світі відбувається значно, значно інтенсивніше, ніж воно відбувається в Україні. Ну, хтось може сказати, добре, статті це важко писати і так далі, чому не просто не приїхати на конференцію, так? То інша форма спілкування – це наукові конференції. Але, на жаль, з власного досвіду я знаю, що для того, щоб знайти партнера по наукових дослідженнях в Сумах, краще поїхати на наукову конференцію не в Суми, а в Німеччину. Тому що в Німеччині на науковій конференції, яка добре організована, набагато краще знайти партнера для досліджень з України, ніж на такій самій конференції в Україні. І це серйозна проблема. Багато з вас взагалі би не поїхало на наукову конференцію, знаючи, як вони організовані, як говорив попередній доповідач, знаючи, які люди там часом виступають і наскільки це витрата часу і грошей. І крім наукових публікацій, крім наукових конференцій, ми вирішили з друзями у дві тисячі восьмому році створити інший новий простір для спілкування науковців, для того, щоб хоч якось вирішити цю проблему. І це вирішення прийшло з звичайних соціальних медіа. Ми створили мережу. Звичайну соціальну мережу для українських науковців. Ми вирішили не обмежуватися географічно. Ми не кажемо, що ось це науковці тільки з України мусять бути. Ми вирішили, що це буде мережа Ukrainian Scientists Worldwide, тобто українські науковці в світі. Незалежно від того, де ви проживаєте, чим ви займаєтесь, ми створили майданчик, де ви можете потеревенити, поспілкуватися, в першу чергу про наукові проблеми. Це звичайна соціальна мережа, вона мало чим відрізняється від інших соціальних мереж. Кожен має свій профіль, може вступати в групи, тільки групи ці наукові, можна вести свої блоги, можна заходити на форум, обговорювати якісь наукові проблеми, можна давати оголошення, наприклад, шукаю колег з доступом до журналу, шукаю рецензентів, набираю групу на навчання і так далі. Звичайна собі соціальна мережа, але з неї насправді є уже зараз починає появлятися користь для суспільства взагалі і для спільноти науковців зокрема. Ну, по-перше, це дуже хороша можливість одержати експертну думку з перших вуст. Не потрібно писати дуже багато запитів там, на деканам факультетів чи ректорам університетів, якщо ви хочете отримати якусь компетентну інформацію з тої чи іншої проблеми. Не обов'язково наукової, але від експерта.
Як це працює? Ну, наприклад, от десь півроку тому нам прийшло таке повідомлення, нашла вас на сайті українських учених, работаю на телеканале ай сі ті ві, необходимо провести в студии эксперименты, как сохраняют товарный вид овощей и фруктов. Ну, те, що вона звернулася до науковців в соціальній мережі, це якби прогресивно, так, це добре, але проблема в іншому. Вона з таким самим питанням, ця жіночка зверталася до науковців з Київського національного університету, хімічний факультет, але, на жаль, не отримала жодної відповіді. І аж після того вона прийшла вже в мережу і там цю відповідь змогла отримати. Інший випадок, знову ж таки, П'ятий канал готував сюжет про світові рейтинги університетів, мабуть, багато хто з вас, можливо, його бачив. І насправді за два дні буквально було залучено шість експертів з різних міст України. І від п'ятниці, коли цей пост надійшов, до неділі, коли вийшла передача в ефір, було повністю зверстано десятихвилинний сюжет з компетентною думкою з шістьма науковцями з різних країн світу, з різним досвідом, з різним світоглядом, з різним баченням проблем. Крім того, мережа науковців є дуже цікавим джерелом інформації. Для більшості, я думаю, з присутніх українська наука має обличчя приблизно таке. Тобто це є дуже поважні люди, там, в галстуках, в краватках, які дуже впливові, які там зустрічаються з президентами постійно, залучаються до дуже великих там конференцій і так далі. Але насправді українська наука, ось, ось такі обличчя української науки, це її сьогодні і вчора. Тому що ці люди свої основні дослідження вже зробили. Цікаво, якою буде українська наука завтра. Я б дуже хотів, щоб ви знали про те, що серед українських науковців, серед тих людей, які будуть, будуть впливати на українську науку рано чи пізно, є такі люди, наприклад, як Максим Коваленко, який в двадцять дев'ять років став професором Е Т Х Цюріх. А це найкращий університет Європи за дуже багатьма рейтингами. Або, наприклад, ну, для тих, хто зі Львова, це ваш земляк Остап Охрін, про якого недавно теж писали в українських газетах трошки. Цей хлопець в двадцять шість років став наймолодшим професором Німеччини. То людина зробила кар'єру буквально, я не знаю, підніміть руки ті, хто зараз вже має двадцять шість років з вас. Ну, досить багато, так? От насправді є люди, які вже в цьому віці досягають дуже великих успіхів в науці. І про них потрібно знати. Я впевнений, якби ви в дев'ятнадцять років знали, що є такі люди, які в двадцять шість можуть стати професорами, багато з вас, можливо, би більш відповідально відносились до науки або намагалися більш, ну, принаймні хоча б наукою зацікавитися трошки більше.
Ну, знову ж таки, жодна офіційна статистика не скаже вам, куди українські вчені втікають тоді, коли вони виїжджають за кордон. Ну, багато хто вважає, що вони втікають, і взагалі за них потрібно забути, викреслити з пам'яті і так далі. Насправді це дуже легко перевірити за відвідуванням нашої мережі. Дуже просто. Значить, Росія, Німеччина, Сполучені Штати, трошки менше Польща, Угорщина, сусідні країни. Офіційної статистики, щоб порівняти їх, ці дані з офіційною статистикою, на жаль, немає. Але, наприклад, є офіційна статистика ЮНЕСКО по кількості студентів з України, які навчаються за кордоном. Так ось картина абсолютно така сама. Тому ми схильні вірити, що це реальна карта витоку мізків з України. І що найбільш сумно, що в дев'яносто дев'яти відсотках випадків людина, яка поїхала з України, вона втрачає зв'язки з українською наукою. І це велике зло для нашої держави, і ми нашою мережею намагаємося цей ефект якимось чином зменшити. Ми даємо можливість цим людям спілкуватися з тими колегами, які тут залишились. Ми даємо цим людям можливість думати принаймні про те, що вони мають якесь коріння, де вони здобували освіту, де вони, можливо, становилися як вчені, і трошки про це, ну, про це не забувати. І в результаті з'являються такі речі, як, наприклад, ось ця штука. Це насправді, ну, найменший в світі малий герб України. Це тризуб, зроблений з молекул Д Н К. Це тризуб зроблений, є така техніка орігамі з Д Н К, цей тризуб зроблений. Так ось. Значить, він дозволяє дуже нормально, добре, про техніку не будемо, але цей тризуб насправді зробив хлопець, якому тридцять один рік. Він зробив свою дисертацію. І коли в нього постало питання, яку ж форму з цього Д Н К робити, він вирішив зробити тризуб. Опублікував це в науковому журналі, це прочитає наукова спільнота. І принаймні, ну не знаю, от Шон розказував, що його цимбали надихнули приїхати в Україну, так? То цілком можливо, що знайдеться якийсь студент, чи в Сполучених Штатах, чи в Японії, якогось цей тризуб надихне приїхати в Україну. І так далі. І таких людей ми не можемо втрачати, насправді. Нам потрібно з ними спілкуватися, нам потрібно з ними підтримувати зв'язок, і мережа дає одну, одну з таких можливостей. Більше того, насправді, українською наукою цікавляться не тільки в наукових центрах. Там, в Києві у нас дев'яносто відсотків всієї науки там зосереджені, у Львові, трошки в Харкові і так далі. Ви бачите, що дуже багато людей, навіть з дуже маленьких, скажімо так, районних центрів і так далі, вони теж цікавляться, вони шукають щось, що пов'язане з наукою. Можливо, це реферат для початку і так далі. Але вони шукають це, вони цим цікавляться. І якщо не буде у них, на жаль, у них немає такого каналу, як Discovery українською, щоб вони могли подивитися на тих людей, які в науці чогось в Україні досягли. У них немає радіопередач українських про наукові досягнення українських вчених. Половина з них, можливо, не буде бачити відео з цієї події, але багато хто буде бачити подію з, з ТЕДа і побачить, що насправді не все так дуже сумно, як казали попередні доповідачі з українською наукою. Є люди. Є люди, які подають хороший приклад. Їм важко, їм дуже важко насправді. Але такі люди є, і про них треба знати, з ними можна вживу поспілкуватись, зрозуміти їх, як вони цього досягли, перейняти їхній досвід. І повірте мені, від цього дуже багато залежить. Насправді, мережа так само надає можливість обмінюватись інформацією. У нас був такий випадок, це відвідування однієї з груп аспірантура в Україні. Ви бачите, ну, було досить стабільне, не дуже високе, раптом в вересні цього року стався дуже такий різкий вибух інформації. Питається, що ж тоді відбулося? Насправді, в вересні цього року президент України відмінив указ, яким регулювалося подання дисертацій на захист в Україні. Тобто указ скасували, а що робити тим всім аспірантам, які підготували дисертацію, виступили і так далі, інформації не було абсолютно. І куди кинулися ці аспіранти? Вони кинулися шукати в інтернеті ту інформацію, по крихтах збирати її, і багато з них прийшло в мережу. І закінчилось це тим, що на сайті Міністерства освіти і науки з'явилася сторіночка, яка не була наповнена, але там були нові нормативні документи. І нас люди чергували буквально цілодобово для того, щоб десь там в сьомій ранку наступного дня написати всім учасникам цієї групи аспірантури України: все, там з'явилися документи, давайте їх читати, швиденько оформляти всі ці документи, дисертації і так далі. І насправді потім воно вже спало, коли офіційні документи були розіслані і так далі. Але в той самий момент, оскільки це йдеться про місяць, скажімо так, коли ви маєте всі документи підготовити, люди бракувало цієї інформації, вони шукали її в інших людей, по крупиці збирали, обговорювали і так далі. Тобто важливе джерело інформації. Взагалі цінність мережі можна оцінити чисельно. Меткалф колись сформулював закон, що цінність мережі пропорційна числу учасників мережі, піднесених до квадрату. От більшість із вас, ну, заплатило за квиток на цю подію двадцять умовних одиниць. Уявімо собі, що людина, яка приєднується до мережі науковців, готова віддати таку саму суму, так, або оцінює своє членство в цій мережі в суму двадцять доларів. Нехай ми об'єднаємо в мережу десять тисяч науковців. Якщо сто тисяч у нас є кандидатів наук і докторів, десяту частину від цього, то ефект від такого об'єднання буде дуже і дуже великий. Я не кажу, що це реальні суми, так? Але насправді ви повинні розуміти, що комунікація має величезну цінність. І якщо ми будемо створювати одну мережу для науковців, де люди можуть спілкуватися, обмінюватись досвідом і працювати, іншу мережу, наприклад, для ну нехай сантехніків, скажімо так, водіїв таксі і булочників, там, будь-кого, будь-кого з професіоналів, то у нас є багато перешкод між науковцями, у нас є дуже багато перешкод між людьми взагалі. Але за допомогою цих мереж ми ці перешкоди можемо зруйнувати, ми можемо об'єднати людей. І я впевнений, що це допоможе врятувати не тільки українську науку, але й дуже багато галузей так званого народного господарства. Адже, як говорить народна мудрість, одна головешка і в печі гасне, а дві і в полі горять. Об'єднуємось. Дякую.